Всім привіт! Хочу поділитися з вами, як я позбуваюся старих пеньків. Це такий перший пробний. Бачите, тут кизил ріс. Я його зрізав. У мене тут буде, можете бачити, заїзд новий. І дерево росло, мішає заїзду. Я його зрізав. Побачив в інтернеті такий метод. двадцять другим перовим сверлом просверлюємо отвори. Ну, чим глибше, тим краще. Засипаємо, звичайно, кам'яну сіль. Можете бачити, головне, щоб вона була такого грубого помолу, не дрібненька, а грубого. І засипаємо ті отвори. І залишаємо, ну, я думаю, до весни подивимося, який у нас буде результат. До речі, якщо у вас є якийсь хороший метод, пишіть в коментарях, як ви виводите старі пеньки чи молоді пеньки. Можна підпалити, але це дуже довго, ну і нема коли тим бавитися. Зараз початок листопада, тобто таким методом. Так що сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. І всім до зустрічі!